На дитячих обличчях посмішки, малеча плескає в долоні та радіє смішним клоунам. Діти веселяться, батьки відпочивають.
Сильне місто, вона взагалі спрямована на розвиток молодіжних проєктів. Вона хоче, щоб молоді було де відпочивати, щоб молодь мала змогу проводити якісь заходи свої, для того, щоб не сидіти десь по якихось барах.
Сім'я та сімейні цінності – найдорожче, що може бути в людини, тим більше у такий непростий час, каже Сергій Мандзій. Депутат міської ради до парку завітав з найріднішими.
Сьогодні дуже важливо це сімейні цінності в нашому суспільстві, тому що тільки коли є крепка сім'я, можна збудувати сильне місто і збудувати в цілому сильну державу. Велика кількість сьогодні наших хлопців, наших чоловіків знаходяться з різними завданнями на лінії фронту. Тому ми, ми сьогодні зробили свято для сімей цих військовослужбовців в першу чергу. От, тому що їхні родини тут, вони повинні розуміти, що ми за них помнимо і ми за них піклуємося.
Самі ж хмельничани в захваті від влаштованого дійства. Кажуть, побільше б таких організацій, які дійсно активно займаються громадськими питаннями.
Таких свят треба побільше для дітей, щоб було їм куди вивезти і показати клоунів. Ми ще трошки маленькі, не розуміємо то, що показують вони ці різні конкурси, але все ж таки для дітей це дуже цікаво.
Ми щиро вдячні за таке чудове свято, яке створила громадська організація «Сильне місто».
Ольга Лучинська, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».